Тоталітарна країна забирає все. Нема такої сфери, де її нема. Навіть секс регламентований. Уявіть собі, ми з вами зробили жовтневий переворот в Росії в тисяча дев'ятсот сімнадцятому. Що робити далі? Нам треба будувати країну диктатури пролетаріату, нашої з вами диктатури. Як ми будемо це робити? У нас там білогвардійці, німці, якісь українці незалежності хочуть, білорусі якісь там процеси, Літва там щось там квякає. Там. Що нам робити? Давайте архітектурно. От ми маємо помислити країну, яку потім створимо. На яких стовпах, да, архітектурних рішеннях вона буде стояти. То нас багато хто хоче атакувати, там світова війна ще не закінчилася. Хто наш ворог? Ворог не зовнішній, ворог той, хто роз'єднує. Тобто це думка, яка йде в розріз. Той, хто продукує думку, яка йде в розріз з ідеологією. Ось наш ворог. Але в нас двісті мільйонів, ми всіх таких не переб'ємо. Нам треба зробити, щоб думка не народжувалась погано. Тоді треба побудувати там певну архітектуру. Перше, що ми робимо, ми змінюємо освіту. Знати, а не мислити – це перше. І гуманітарні всі науки, вони на маргінез. Тобто вони, перспективи в тебе в гуманітарних науках не буде ніколи. Це не успішно бути істориком, філологом чи там ще й філософом там, да, в нашому суспільстві. Всіх в стойло робимо біороботів по розкладу. Зараз математика на те, що ти хочеш вчити. А наступний крок. Ми забираємо з обігу всі артефакти, які спонукають до мислення. І музей перестає бути музеєм. Він стає сховищем. А музей – це зберігач для майбутніх поколінь. Далі, наступний крок. Треба зробити кількість людей, що мислять, меншою. Тобто вони потрібні, нам зброя потрібна нова. Далі, наступний крок. Ми, звісно, ізолюємося від впливу зовнішніх смислів. Робимо тюрму. Да? Цензура і тюрма. Тут, да, треба створити умови, щоб люди тупіли, то закрити кордони для смислів. Тобто не виїжджати. Робиться тюрма. Далі, наступний крок найкрасивіший в усій цій історії. Найкрасивіший. Встановлюється державна монополія на фінансування культури. І тоді кожен, хто займається культурою, стає слугою держави. Він сам себе починає цензурувати, бо він вже служить системі. І ви автоматом отримуєте з тих, хто міг би помислити щось, ви автоматом отримуєте слух. Ну а якщо вже в цій моделі хтось там не згоден, дебіл і не розуміє, що йому система говорить, ну з тими вже там тюрма, розстріл, але їх дуже мало. Тобто от така архітектура.